А у Великобагачанській громаді затримали осіб, які вкрали новорічні прикраси з центральної ялинки. Ними виявились місцеві мешканці, двадцятивосьмирічний чоловік та тридцятирічна жінка. Повідомляють у Головному управлінні поліції Полтавщини. За фактом крадіжки слідчі поліції відкрили кримінальне провадження, яке в умовах війни передбачає покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі.
двадцять п'ятого грудня до поліцейського офіцера Гоголівської громади звернувся староста села Матяшівка з приводу того, що з центральної ялинки їх населеного пункту викрадено ялинкові прикраси. Поліцейський офіцер громади негайно зареєстрував звернення і разом з оперативним працівником розпочав оперативно-розшукові заходи для встановлення осіб, що можуть бути причетні до скоєння кримінального правопорушення. Під час війни збільшено кримінальну відповідальність за скоєння крадіжки, і вона вже може бути максимальна ем, до восьми років позбавлення волі.